Знаєте, перед тим, як ви привітаєте наших молодят, я, я вам задам одне питання, яке, на яке вам потрібно чесно відповісти, а потім над цим ми і пожартуємо. От у вас реально в житті, ну, крім роботи, є хобі, правильно? Справа, яку б ви робили, якби вам навіть не платили гроші. Можете мені сказати про це хобі на вушко? А я потім всім чесно розповім, молодятам сто відсотків саме те, що мені сказали. Да? Можна так на вушко? Ваше хобі. От приблизно, що вони мені сказали. Саме про це ми зараз і будемо говорити. От е, приблизно на цій картці одним словом описані всі хобі наших, е, наших сестричок. Тож, я, знаєте, я почну з простого питаннячка. Це в якому віці ви почали, власне, займатися цією улюбленою справою? Коли ви почали, от, можна?
В дев'ятнадцять, закончила в сорок.
Да, тут дуже серйозно, друзі, в дев'ятнадцять початок, в сорок закінч. Стаж двадцять один рік. Хорошо. А, а ви коли почали?
Рік назад.
Рік назад. Ви знаєте, після такої відповіді хочеться зробити отак. Да? Ну що ж, а ви коли почали?
Ну, я себе не пам'ятаю в дитячому віці.
В дитячому віці, да? Напевно, в п'ять років. Прекрасний вік, щоб почати, да? А ви коли почали займатися вашим хобі?
Ну, п'ять-шість.
п'ять-шість років. Добре, прекрасний вік для того, щоб почати. У мене ще є питаннячка, це таке питання, знаєте, в кожного хобі є той момент, коли ви ним почали займатися, і є та людина, яка все-таки стала вашим наставником, так сказати, гуру, да? От духовний наставник. Хто та людина, яка сказала, вам вже п'ять, да, пора цим займатися? От е, хто ваш гуру в вашому хобі, будь ласка?
Чоловік Михайло.
Чоловік Михайло, покажіться, де ви? Да? Немає, я зрозумів, хорошо, нормально. А в, у вас хто наставник духовний?
Я любимая.
Ви сама, да? От так, хорошо, да? Внутрішній голос, да? А у вас сама, теж сама, от так от. А у вас хто? Сподвиг?
Мама.
Мама, супер. Мама скаже, тобі вже п'ять чи шість, пора. От, хорошо, хорошо. Знаєте, хобі, вони бувають там, ну логічно, бувають і одиночні, да, розряди. От з ким ви цим займаєтесь, займаєтесь, власне? З ким ви займаєтесь своєю улюбленою справою? Можна таке запитаннячко?
Чоловік.
З чоловіком, супер, підходить. А ви з ким займаєтесь?
З собою.
З собою, друзі. Можна сміятись на, до упаду, хорошо. А ви?
Сама або з сім'єю.
Сама або з...
З сім'єю.
Або з сім'єю, хорошо, з усією сім'єю, да? А ви?
Сама.
Тільки сама, хорошо. По- можна поаплодувати, трішки підтримаємо. У мене ще просто є питання. Е, таке, знаєте, питаннячко, власне, у хобі є й місце, де цим займаються. От де ви займаєтесь цим? От де, в якому місці?
На ліжко.
На ліжку, хорошо. А ви?
Де прийдеться.
Де прийдеться, да? І в полі теж, все хорошо. А ви?
На ліжко або в кріслі.
На ліжку або в кріслі, ну сама, понятно. Так. А ви?
Ліжко.
В ліжку. Боже, як все схоже. Я ж, я ж не, не збрехав, чесно, про хобі. Ну і останнє питання, так сказати, добіть, коли останній раз?
Не признаюсь.
Ну ви ж в сорок, да? Я дивлюсь, це два дні назад, правильно? Ну що ж, коли останній раз?
Ну, не признаюсь.
Не признаються, я зрозумів. А ви коли?
Та я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Ну я знову так зроблю, да? Да, це жахливо просто. А ви, ви коли останній раз?
Пару днів назад.
Пару днів назад. Хорошо. І?
Вчора.
Вчора. Друзі, давайте поаплодуємо сестричкам. Все ж таки потрібно розкрити таємницю, да, що було написано. Ну, те, що ви сказали, те, в принципі, тут і написано було. Да? Абсолютно вами улюблений кекс, ми про нього і говорили.